Вітаю! Канал «Все для здоров'я». Ви коли-небудь задумувались, чому банани такі популярні у всьому світі? Сьогодні я розповім вам, чому цей жовтий фрукт має місце у вашому щоденному раціоні. Цікаві факти про банани. Чи знали ви, що банани є одним з найкраще культивованих фруктів у світі? Щороку люди з'їдають понад 100 мільярдів бананів. Вони доступні майже у кожній країні, а їх унікальний смак і користь завоювали серця мільйонів. Корисні властивості банана. Джерело енергії. Банани містять природні цукри, глюкозу, фруктозу й сахарозу, які заряджають енергією. Це ідеальний перекус перед тренуванням, багаті на калій. Це мінерал важливий для здоров'я серця і підтримки тиску в нормі. Один банан забезпечує до 12% добової норми калію. Допомагає травленню. Завдяки клітковині банани сприяють правильному травленню і полегшують роботу шлунка. Джерело вітамінів, такі як вітамін В6, що міститься в бананах, покращує обмін речовин і допомагає виробляти серотонін, це гормон щастя, зміцнюють імунітет. Банани містять вітамін С, який допомагає організму боротися з вірусами та інфекціями. Як включити банани у раціон? Банани – це не лише смачна закуска, а й хороший фрукт для схуднення, адже один стиглий банан містить 113 калорій. Також багатий мінералами магній 32 мг, фосфор 25 мг, калій 375 мг та клітковини 2 грами, що робить його ідеальним доповненням до будь-якої здорової дієти. Вживання одного банана вранці підвищить вміст клітковини і ситності самого сніданку, допомагаючи контролювати голод весь день. Вони також чудово підходять для відновлення сил після фізичного навантаження. Попередження. Споживайте з розумом, але пам'ятайте, усе добре в міру. Надмірне споживання бананів може призвести до підвищення рівня цукру в крові, тому двох бананів на день цілком достатньо для здорового раціону. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись про цей дивовижний фрукт. Напишіть у коментарях, як ви любите їсти банани. І не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. До зустрічі!